Борис ДЖОНСОН народився дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Нью-Йорку. Закінчив Оксфордський університет, де вивчав античну літературу. Розпочав кар'єру як журналіст, а згодом увійшов в політику. Був мером Лондона з дві тисячі восьмого по дві тисячі шістнадцятий рік, міністром закордонних справ, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році став лідером консервативної партії та прем'єр-міністром Великої Британії. ДЖОНСОН здобув популярність завдяки активній підтримці Брекзіт. Після політичної кризи та відставки Терези Мей його рішуча позиція щодо виходу з Є С дозволила йому заручитися підтримкою партії та виборців. На виборах у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року консервативна партія здобула переконливу перемогу. Головним пріоритетом ДЖОНСОНА була реалізація Брекзіт, завершення виходу з Є С. Також він обіцяв збільшити інвестиції в систему охорони здоров'я, покращити інфраструктуру та зменшити регіональні дисбаланси. У дві тисячі двадцятому році його уряд зіткнувся з викликом пандемії ковід дев'ятнадцять, що кардинально вплинуло на внутрішню політику. Процес виходу Великої Британії з Європейського Союзу був наріжним каменем внутрішньої політики. Він почався після референдуму у дві тисячі шістнадцятому році, де п'ятдесят два відсотки британців проголосували за вихід. Метою Брекзіт було повернення контролю над кордонами, законами та торгівлею. ДЖОНСОН активно підтримував вихід, і гасло «Get Brexit Done» стало ключовим у його кампанії. До повномасштабного вторгнення в Україну зовнішня політика ДЖОНСОНА зосереджувалася на укладанні нових торговельних угод після Брекзіт. Він прагнув посилити вплив Великої Британії на світовій арені, підтримував тісні відносини зі США та НАТО, демонстрував жорстку позицію щодо Росії та Китаю. Після вторгнення Росії в Україну ДЖОНСОН став одним із найактивніших західних лідерів, які підтримали Київ. Його уряд надав Україні військову, фінансову та гуманітарну допомогу. ДЖОНСОН двічі відвідував Київ, публічно засуджував агресію Р Ф і закликав інші країни до рішучих дій. На фоні війни в Україні уряд ДЖОНСОНА продовжував стикатися з внутрішніми викликами: економічна нестабільність, зростання цін, скандали, зокрема Партігейт, що розгорівся у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках. Він стосувався вечірок та зібрань у резиденції прем'єр-міністра на Даунінг-стріт десять під час жорсткого карантину через ковід дев'ятнадцять, коли подібні зустрічі були заборонені для звичайних громадян. Розслідування підтвердило, що деякі з цих подій порушували правила, а сам Борис ДЖОНСОН отримав штраф. Скандал підірвав довіру до уряду та став однією з причин його відставки. У липні дві тисячі двадцять другого року під тиском власної партії через численні скандали ДЖОНСОН подав у відставку. Його каденція запам'яталася як суперечлива. Він успішно завершив Брекзіт і посилив підтримку України, але одночасно втратив довіру через внутрішні проблеми та порушення етичних норм. Борис ДЖОНСОН залишив глибокий слід у британській політиці, і його правління – це поєднання харизми, рішучих дій та суперечностей. Він зміцнив позиції Британії як союзника України, але не зумів впоратися з внутрішніми кризами, що й призвели до його політичного занепаду.